Доброго дня, шановні ізмаїльчани. Ми, представники відділу зв'язків з громадськістю, проводимо шкільні заняття для дітей молодших класів, оскільки незабаром літні канікули, і тому нам дуже важливо, щоб діти сіли міцними, здоровими за парти у вересні місяці. Сьогодні я відвідав школу номер сім, яка базується на базі закладу загальної середньої освіти номер десять в місті Ізмаїл, і провів уроки для першого класу. Пояснив дітям, як треба дотримуватися правил дорожнього руху, як треба правильно переходити дорогу, як себе вести в темну пору доби, хто такий регулювальник, хто такі учасники дорожнього руху. Розібрали з дітьми найелементарніші дорожні знаки і побажали один одному гарного настрою і домовились, що ми з ними будемо зустрічатися знову в новому навчальному році. А патрульні поліцейські і будуть і надалі проводити з дітьми подібні заняття з правил дорожнього руху. Пам'ятайте, патрульна поліція завжди з вами. Наш номер сто два. Звертайтесь, завжди допоможемо.